Може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. Український центр громадського здоров'я повідомляє про випадки метапневмовірусу. Лікарка-епідеміологиня Ольга Голубовська у своїх соцмережах повідомила, від початку сезону офіційно підтверджено тринадцять випадків, хоча реальна кількість інфікованих, ймовірно, значно вища. Місцеві медики заспокоюють, на Прикарпатті ця хвороба не має широкого поширення.
Це є захворювання сезонне, воно трапляється, як правило, або в осінньо-зимовий період, або в зимово-весняний. Характеризується такими симптомами, як ознаки інтоксикації, які не є дуже значними, це є нежить, це є кашель. З такою характерною рисою відносно може бути бронхіоліт, це є ураження найменших бронхів, але воно характерне більше для дітей молодшого віку. Ну і небезпечне воно є для дітей дошкільного віку, це пов'язано з особливостями імунітету і деякими особливостями будови дихальної системи, і також для людей пенсійного віку, тому що вже в них є вікові зміни імунної системи.
Зараження метапневмовірусом відбувається крапельним шляхом. Тривалість захворювання сім-десять днів. Специфічне лікування відсутнє. Аби уникнути захворювання, медики рекомендують притримуватися звичних методів запобігання ГРВІ.
Це у нас має бути соціальна дистанція, стараємося уникати місць скупчення людей, при потребі вдягаємо маску, можемо проводити дезінфекцію рук, тому що віруси бояться спиртовмісні дезінфекційні засоби. Після того, як ви прийшли або мали якийсь потенційний контакт, потрібно помити руки. Специфічної профілактики вакцинації немає, тому загальними методами, які ми вже всі навчилися добре під час пандемії ковід, якщо ми будемо користуватися, то вони будуть помічні.
І все ж при будь-яких перших симптомах варто звертатися до сімейного лікаря. Дотримання профілактичних заходів, своєчасна діагностика та правильна тактика лікування сприятимуть мінімізації цієї сезонної інфекції. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.